Перш за все, хотів би сказати про те, що, зокрема, на Південному фронті, як і на інших напрямках, головні позиції і передові позиції сил антитерористичної операції утримують підрозділи Національної гвардії та спеціальні підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Якщо говорити про Південний фронт, то, безперечно, це штурмовий полк Нацгвардії «Азов», батальйон «Донбас», рота батальйону спеціального призначення МВС «Дніпро-1», батальйон «Кривбас», Івано-Франківськ, «Скіф», Львів. Це саме ті наші бойові одиниці, які сьогодні здійснюють виконання бойових задач безпосередньо в секторі М, де, власне, я і перебував значну кількість часу. Якщо говорити про Південний фронт, то вкотре можу зазначити те, що на сьогоднішній день постійно проводяться роботи по укріпленню лінії оборони Маріуполя. Здійснюється риття протитанкових окопів, здійснюється будівництво фортифікаційних споруд. І з усією відповідальністю можна говорити про те, що Маріуполь сьогодні укріплений достатньо добре, професійно. Більш того, враховуючи те, що я проїхав фактично по всій лінії фронту, думаю, що сьогодні саме там знаходиться найбільш такий ефективний укріп район, функція якого стримувати агресію ворога у разі спроб наступу. Власне, ситуація в самому Маріуполі абсолютно спокійна. І я хочу зазначити те, що навіть за останні кілька місяців настрої людей кардинально змінилися. Я з всією відповідальністю стверджую про те, що значна, переважна, подавляюча частина мешканців цього прекрасного міста налаштовані патріотично, налаштовані проукраїнськи і, власне, сьогодні разом із Збройними силами, із бійцями Національної гвардії та міліцією готові здійснювати всі заходи задля того, щоб не допустити агресію путінських терористичних військ. Це дуже важливий фактор, оскільки, як ми всі пам'ятаємо, Маріуполь був одною з найнебезпечніших точок на мапі театру бойових дій, коли там відбувалися, ну, всі ті всім відомі події. Хоча потрібно зазначити і те, щоб не займатися шапкозакиданням, що латентні сепаратисти і, звичайно, ті люди, які сьогодні сповідують зовсім інші принципи, там є. Мова йде в тому числі і про місцевих депутатів, представників місцевої влади. Я думаю, що це ні для кого не секрет, оскільки, як ми всі бачимо, у нас мімікрія – це така, знаєте, тотальна хвороба бувших, <clears throat> ну, і, на жаль, нинішніх чиновників місцевої влади, зокрема і у визволених містах. Тому саме з цього приводу я і, перебуваючи в Маріуполі, звертався, в тому числі і до депутатів міської ради, які досить довго народжували рішення про визнання Росії агресором, що ситуація сьогодні важка, це війна. І тому час визначатися, з ким вони, з Україною або з Путіним. І, безперечно, я думаю, що і у Служби безпеки, і у Генеральної прокуратури з'являться питання. Мова йде не тільки про Маріуполь, а й про Харків, ми поговоримо про це окремо, оскільки сьогодні небезпека того, що ці люди в певний, можливо, в найвідповідальніший момент можуть, як то кажуть в народі, завдати удар в спину, зберігається. Тому вкотре попереджаємо. Ми знаходимося в стані війни і всі жарти в сторону. Зрада державних інтересів – це важкий злочин. За цей злочин передбачені суворі покарання. Тому ті, хто сьогодні будуть намагатися підривати державний суверенітет, будуть винайдені і покарані. Покарані серйозними строками. Власне, якщо говорити про загальну ситуацію в інших секторах, можна поговорити сьогодні про безпосередньо сектор С, це Артемівський напрямок.
в якому також на сьогоднішній день, дякувати Богу, здійснюються всі необхідні роботи для того, щоб укріплювати і вибудовувати кілька ешелонів лінії оборони і захисту з напрямку Горлівки-Дебальцево. Власне, і Арсеній Петрович Яценюк, прем'єр-міністр України, вчора дав доручення приступити до більш масштабних робот по укріпленню лінії оборони і побудові фортифікаційних споруд на всіх напрямках лінії фронту і, наскільки мені відомо, вже для цього Кабмін виділив 500 мільйонів гривень. Це дуже важливо, бо, звичайно, саме на цьому напрямку хотілося б, щоб роботи відбувалися більш, скажімо так, більш динамічно, оскільки це достатньо серйозна річ, і ми в будь-який момент повинні бути готовими до всього. Тепер про ситуацію безпосередньо на окупованих територіях. Ну, ми вже неодноразово говорили про те, що на превеликий жаль, Путін вкотре показово плює на будь-які дипломатичні домовленості, на будь-які досягнуті у Мінську угоди і підписані, власне, угоди, і нарощування ворожих сил на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області щодня продовжується. Головна концентрація ворога відбувається в Новоазовську, Горлівці, Донецьку, Сніжному, Луганську. Ну і, безперечно, в прилеглих територіях, містах і районних центрах. Путін продовжує щодня надсилати на Україну ешелони з боєприпасами, надсилати важке озброєння, зокрема артилерійські системи, ракетні системи залпового вогню, танки, самохідні артилерійські установки, а також практично щодня на територію України прибуває жива сила противника у вигляді російських найманців та військовослужбовців регулярних частин російської армії. Про це потрібно говорити чесно, відкрито. Я думаю, що весь цивілізований світ це бачить. Власне, це підтверджує не тільки українська розвідка, а і розвідка країн НАТО та Сполучених Штатів Америки.
На жаль, це означає, що Кремль не налаштований на деескалацію конфлікту на Донбасі, а налаштований на подальше проведення активних бойових дій. Звичайно, ми повинні сподіватися на краще, але, знаєте, хто хоче миру, нехай готується до війни. І, безперечно, сьогодні всі ми повинні розуміти, що знаходячись і в стані війни, фактичному стані війни з Російською Федерацією, оскільки те перемир'я, яке ми так часто оголошуємо і бачимо, воно як було, так і залишається умовним. Я скажу тільки за сьогодні, 17 разів ворог атакував позиції сил АТО, причому із застосуванням важкої артилерії, в тому числі і 122-міліметрових артилерійських систем, танків та мінометів 120 мм. Це та відведена в кавичках зброя, яка повинна була вже давним-давно знаходитися за лінією розмежування. Ще раз наголошую на тому, що українська сторона виконала всі міжнародні домовленості, досягнуті і дипломатичні домовленості, досягнуті у Мінську. Наша важка зброя та зазначені артилерійські системи, включаючи ракетні системи залпового вогню, відведені під моніторингом ОБСЄ за лінією розмежування. Тобто Україна сьогодні вкотре демонструє всьому цивілізованому світу свою прихильність і прагнення припинити конфлікт на Донбасі і встановити мир. Власне, це підтверджує і прийняття нещодавно Верховною Радою змін до закону про особливий статус, де є регламентація тих позицій, які були досягнуто в Мінську. В свою чергу, я думаю, що ви вже всі бачили реакцію, в першу чергу, ватажків російських терористичних банд, що діють на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області, власне, і реакцію речника президента Путіна Піскова, який фактично на весь світ заявив про те, що вони не приймають цей закон. Хоча все це було вписано в Мінські угоди, і, власне, Україна діяла виключно за тими правилами і тими, скажімо так, і тими темами, які були, тими позиціями, які були прописані під час Мінських угод.
Саме це на сьогоднішній день і є достатньо серйозною проблемою, оскільки в Мінських угодах прописано виведення всієї важкої техніки окупаційної, безперечно, виведення незаконних збройних формувань, контроль над кордоном між Україною і Росією і, звичайно, я маю на увазі частину України, яку повинна контролювати законна українська влада, і, звичайно, проведення виборів за українським законодавством. Я вважаю, що жодних питань такі речі ні в кого викликати не повинні. Власне, вони і не викликають ні в кого запитань. Вже після того говорити про надання особливих статусів і так далі. Як бачимо, Кремль не йде на співпрацю в цьому процесі і ще раз наголошую на тому, що ми будемо сподіватися на краще, але переконаний в тому, що нас очікує важка весна. І з огляду на посилення присутності і регулярних частин російської армії, а до речі, потрібно згадати тут і про збільшення, значне збільшення і вищих офіцерів ГРУ Генштабу Росії, збільшення кількості офіцерів ФСБ на території підконтрольній сьогодні російським терористичним військам, говорить про те, що поки що говорити про, скажімо так, намагання встановити мир на Донбасі з боку Путіна зарано. Це означає, що ми повинні готуватися і готуватися найгіршого. Це ні в якому разі не означає паніку або розпач, оскільки я можу з впевненістю вам сказати, що сьогодні сили антитерористичної операції, Збройні сили України, підрозділи Національної гвардії та підрозділи Міністерства внутрішніх справ, які виконують бойові задачі на лінії прямого зіткнення, забезпечені всім необхідним і готові в будь-який час дати гідну відсіч ворогу, що, власне, ми і спостерігаємо в тих гарячих точках, які сьогодні є на лінії фронту. Ну, зокрема, найгарячіше сьогодні в Авдіївці, Пісках, Опитному, Тоненькому і на півдні в Широкіному. Практично бої там тривають цілодобово з певними перервами. І я ще раз хочу наголосити, що, зокрема, і Авдіївку, Сьогодні атакували 122-міліметровими артилерійськими системами, а також з танків. Ну, інші населені пункти і вчора, і всі попередні дні те саме. Тобто ми бачимо абсолютно відверто нехтування тими рішеннями, які приймалися в Мінську. Але ми готові і, безперечно, сили антитерористичної операції зупинять будь-яку агресію і спробу ворога в разі прориву на територію підконтрольну Україні. До речі, варто тут зазначити, що вчора також відбулося фактично абсолютно брутальне порушення домовленостей в районі станиці Луганської, коли бойовики перейшли через Сіверський Донецьк і зайшли фактично на територію підконтрольну Україні. Наразі там встановлено додатковий блокпост для того, щоб в разі спроб подальшого просування негайно зупинити ворога. Тобто ми бачимо, що, на жаль, Кремль сьогодні продовжує здійснювати загарбницьку політику щодо територій незалежної України і, безперечно, говорити про те, що Путін налаштований на деескалацію конфлікту, сьогодні просто неможливо, оскільки весь цивілізований світ бачить те, що відбувається у нас. І, на жаль, практично кожного дня ми отримуємо інформацію про загиблих, про поранених наших бійців. І це надзвичайно боляче і прикро. Далі хотів би кілька слів сказати і про те, що сьогодні ворог достатньо активно працює і на дестабілізацію ситуації всередині країни. Ми це бачимо з екранів телебачення. Я думаю, що сьогодні, знаєте, оця от присутність ФСБ та ГРУ Генштабу Росії, вона в повітрі достатньо відчутна, про що говорять в тому числі і ті заходи, які відбувалися на минулому тижні. Можемо згадати той так званий мітинг, де по 80-100 гривень п'ята колона Кремля в Україні під назвою «Опозиційний блок» намагалася купити совість і сумління українських громадян, користуючись надзвичайно складною ситуацією, соціально-економічною ситуацією в Україні і фактично принижуючи цих людей і тим самим Безперечно, наносячи шкоду державі Україна. Тому особисто я вже неодноразово говорив про те, що, мабуть, потрібно вже приймати достатньо радикальні і жорсткі заходи. Це стосується і зняття депутатської недоторканості з певних чиновників і з певних депутатів, які сьогодні вочевидь служать Кремлю, які сьогодні вочевидь є чинниками дестабілізації ситуації в Україні і які вочевидь сьогодні працюють проти нашої незалежної держави. Я думаю, що прізвища всім відомі і, власне, скажу відверто, я задоволений поки що всіми діями, які проводить Генеральна прокуратура України, в тому числі і по відкриттю або поновленню тих кримінальних справ проти тих чиновників, які сьогодні повинні сидіти в тюрмі, а не в депутатських кріслах. Я думаю, що хотілося б вірити, що найближчим часом ми ці процеси обов'язково побачимо. Я можу сказати, що сьогодні співпраця між Міністерством внутрішніх справ та Службою безпеки України, як я вже неодноразово говорив, є безпрецедентною. Ми насправді сьогодні діємо чітко, діємо спільно, відпрацьовуємо всі механізми запобігання терористичним актам, запобігання проникненню диверсійних груп. Я думаю, що ті затримання, ті розкриття, про які повідомляють наші відомства, є достатньо яскравим підтвердженням. Звичайно, не все встигаємо. Ми прекрасно повинні розуміти, що сьогодні Україна з попелу відроджує і свої спецслужби, і фактично відроджує і підрозділи Міністерства внутрішніх справ, але ми вчимося у війні і вчимося достатньо ефективно. Це дуже важливий фактор, на якому б я хотів наголосити. І переконаний, що ми активно попрацюємо і в тому напрямку, який я зазначив, і ті справи проти чиновників, які відкривало Міністерство внутрішніх справ, про які неодноразово, на яких неодноразово Наголошував міністр-реформатор Арсен Борисович Аваков, будуть поновлені і винні за злочини проти держави Україна, винні за сепаратизм, винні за підтримку російських терористичних банд на території України, чиновники високого рангу будуть покарані і отримають відповідні реальні строки ув'язнення. Ну, а звичайно, то, що стосується спецслужб і СБУ, напевно, потрібно робити всі заходи, здійснити всі заходи для того, щоб такі зрадники не втекли. До речі, тут, знаєте, от хотілося б буквально відхилитися і згадати про місто Харків, в якому я мав честь перебувати кілька днів і спілкувався там також з місцевими журналістами. Я, до речі, дуже дякую харківській громаді. Це насправді патріотичне місто, це прекрасні люди, сміливі люди, які пережили достатньо багато за останній час, оскільки і Харків, і Одеса є сьогодні такими, знаєте, точками активізації антиукраїнських настроїв і активізації саме російських терористичних груп, підготовлених безпосередньо і диверсійних груп безпосередньо ФСБ на території Росії. Якщо говорити про Харків, то вже неодноразово зазначалося, що ці речі відбуваються в місті Білгороді. Так от я б хотів подякувати громадянам за мужність і патріотизм і за підтримку. Власне, як і подякувати новому губернатору Харківщини Ігору Райніну, який достатньо чітко і зрозуміло висловився на останній сесії облради Харківської, де вкотре ганебно було відхилено рішення про визнання Росії агресором. Я вам скажу відверто, це злочин. Я вже мовчу про Харківську міську раду і про її очільника, мера Харкова, пана Кернеса. Ви знаєте, в мене складається враження, що насправді ці люди або живуть в якомусь іншому світі, я маю на увазі не Кернеса, бо з ним все зрозуміло. Мені прикро за те, що з ним сталося, але інвалідність не повинна бути індульгенцією проти державних злочинів. Тому сподіваюся, що ГПУ доведе справу до кінця і з ним Все буде зрозуміло, і місце його буде там, де має бути. Але те, що сьогодні депутати і міської ради Харківської, і обласної ради не визнають Росію агресором, я вам скажу, це фактично, вибачте за жорстку формулювання, але це фактично наплювання на могилу кожного українського героя і кожного безневинного громадянина України, що був вбитий Путіним і його зброєю. І я шокований цим нахабством, якщо хочете, цією жорстокістю по відношенню до власного народу. Власне, як і до тих харків'ян, які сьогодні на передовій вмирають і гинуть, захищаючи батьківщину, і скільки їх полягло, і скільки їх загинуло. Я переконаний в тому, що у Служби безпеки України, у Генеральної прокуратури знайдеться багато питань до тих депутатів, які сьогодні так показово висловлює своє ставлення на підтримку кремлівського диктатора і його загарбницької політики. Я думаю, що прийде час, і переконаний в тому, що є місця, де вони зможуть потім обдумувати те, що робили раніше. Ми обов'язково дістанемо тих, хто сьогодні є небезпекою для незалежності України.